Поросятка всі їдять, а ось як голова, як орел. <laughs> Наша індичка сидить, наблюдає. Ну, дуже цікаво, інтересно, як, принаймні, як щонайменше для мене. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас сьогодні ранок розпочався не дуже весело. Пропала вода в крані в хаті. Надіємося, що це проблеми з автоматикою, яка стоїть в міні-башні. У нас біля кругів криниці викопана яма, стоїть там такий насос, ну, нас називають міні-башня. Насос в міні-башні, він качає воду в той бак і потім подає під тиском, подає вже до будинку. І пропала вода, не знаю чому. Ну, надіємося, що з цим перебоєм світла просто автоматика не витримала, так як, ну, напруга чи часто ми вмикали, не знаю. Ну, чоловік подивився, каже, здається, там. Ну, ось. Сподіваюся, сьогодні на протязі дня ми вирішимо цю проблему. Але в нас є криниця, є відро, і все буде добре. Ось такі в нас справи. Всім гарного, мирного дня. Ну, а ми пішли порати.
Кроликам зранку даємо морквочку. Ми чередуємо, коли сочні корма, коли сінце можемо дати. Вони таке полюбляють. Майка їсть. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх, пишемо коментар.